Вітаю, друзі! Чуєте виття на болотах? Це реагують на свій програш у Молдові в Кремлі. Так-так, незважаючи на всі зусилля, гроші, технології і ресурс, який був використаний для того, щоб Мая Санду програла, а кандидат Росії переміг, сталося навпаки. Але заспокоюватись поки не варто. Чому, зараз поясню, що треба чекати і взагалі, що відбулося. Про це будемо говорити саме зараз. Мая Санду оголосила про те, що вона перемогла на президентських виборах у Молдові. Вона заявила, що Молдова зазнала безпрецедентної атаки на виборах. Були брудні гроші, підкуп голосів, втручання злочинних угруповань у виборчі процеси. Але народ об'єднався навколо неї і вона перемогла. Результати саме такі зараз. дев'яносто дев'ять цілих вісімдесят шість сотих відсотка вже проголосували. Мая Санду набрала п'ятдесят п'ять цілих сорок одна сорок одну соту відсотку, а Олександр Стояногло сорок чотири цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Але ще вчора ввечері було не зовсім так. Коли Стояногло на пару відсотків випереджав Маю Санду, в Кремлі ще не відкорковували а, шампанське. Чому? Поясню. Тому що вони розуміли, ще не пораховані закордонні округи і столиця, а саме там симпатики Маю Санду були найбільше. І в Кремлі напряглися, молодці. Це їм допомогло не так гучно вити, але виття все одно триває. Чому? Розповідаю. Давайте дивитися по кроках. По-перше, Ц В К Молдови, коли опрацювала м, десь вісімдесят відсотків, було зрозуміло, що Мая Санду почала набирати ті голоси, на які розраховувала. А розраховувала вона саме на столицю і на закордонні округи. До речі, вони обидва дуже потужно набрали голоси. Давайте порахуємо. Якщо в першому турі за Маю Санду проголосувала шістсот п'ятдесят шість тисяч, а за Стояногло чотириста одну тисячу, то явка фактично не змінилася. Але змінилася кількість голосів, які підтримали того чи іншого кандидата. А у другому турі Мая Санду додала більше, ніж двісті тридцять п'ять тисяч голосів. І, ну, це багато, але там, якщо порахувати всіх альтернативних, які були раніше, не вважа-, не враховуючи Усатого, який сказав не голосувати за жодного з кандидатів, а не за Стояногло, а не за Санду. Так от, якщо порахувати, то це всього на сорок тисяч голосів менше, ніж ресурс всіх кандидатів, які альтернативні були. А от е, найцікавіше, що у Стояногло раптом за два тижні А ресурс підтримки збільшився на триста сорок дві тисячі голосів. При тому, що двадцятого жовтня він відставав від Санду на шістнадцять відсотків. Якщо пригадати, як працювали росіяни, які гроші вони вкидали, скільки грошей вони готові були платити і як вони взагалі навіть привозили, ще раз кажу, привозили молдаван літаками, щоб вони проголосували в Білорусі, в Росії і в Стамбулі за їх, скажімо так, фаворита, за Стояногло, ну тоді стає зрозумілим, яку кількість людей їм вдалося або купити, або мотивувати, або підключити. Але Молдова сказала своє, вона не хоче знову ставати Молдавією. І це дуже показово. Показово зараз вдалося об'єднатися, але попереду ще одне випробування. Це парламентські вибори. До речі, ще також нема відповіді, чи будуть росіяни намагатися імітувати Майдан. А чи є в них ресурс, гроші, агентура і фактично бажання є. Але чи розуміють вони безперспективність, це покаже найближчі тижні, дні. Тому що це може бути відкладеною процедурою, але ще раз, ми ж пам'ятаємо, що жоден Майдан, який намагаються зробити штучно, не працює. Так, владу буде хитати, будуть створювати деякі процеси всередині країни, але на результат не повпливає, бо тільки справжній Майдан може змінити ситуацію. Тут у Росії все погано, вони вміють робити тільки штучні речі. Поговоримо і про це. Так от, попереду а, вибори в парламент. І тут велика проблема, тому що а, Майя Санду буде протистояти не один Стояногло, а ще Усатий та інше, і будуть велика кількість партій. Партії, які будуть, скажімо так, внести анти європейський характер. Вони будуть деякі казати навіть спочатку «ні, ми за демократію», але потім, коли прийдуть в парламент, дуже швидко і легко об'єднаються одна з одною для того, щоб створити коаліцію, обрати свій уряд і бути в жорсткій опозиції до Санду і протягувати російську політику. А те, що Молдова зараз в епіцентрі російської політики, геополітики, це немає ніякого сумніву. Для росіян дуже важливо навколо України створити такий, знаєте, таке коло ворожих урядів. І їм частково це вдається. Але е, тут треба ще й розуміти, що сама Молдова важлива для Росії. Ну, наприклад, якщо б не була важлива Молдова, то вони б не створили ще за часів Горбачова те напруження і внутрішній конфлікт, який вилився в конфлікт з Приднестров'ям. Бо конфлікт був виключно штучний, як і всі інші конфлікти, які розпалювала Росія, але тоді Радянський Союз. І це, це, до речі, за цей конфлікт треба дякувати Лук'янову і Горбачову, які і фактично змогли змоделювати цей конфлікт. Але це окрема історія теж. Давайте поговоримо, чого треба чекати від виборів. А що хочуть зробити в Росії? Вони хочуть реванша саме на цих виборах. Бо що буде пропонувати Майя Санду, це зрозуміло. Але вона набере тільки свій електорат. Якщо порахувати всіх інших, вони наберуть явно більше. Як переконати і змінити ситуацію зараз, не зрозуміло, але треба вже проводити перемовини з тим же самим Усатим і іншим для того, щоб мати можливе об'єднання в майбутньому парламенті. Тут треба е, розуміння того, що може чекати Молдову в разі того, якщо Майя Санду не зможе домовитись і не зможе отримати велику кількість голосів. Так само треба розуміти і про те, що Росія буде вкидати голосів ще більше, грошей ще більше, технологій використовувати по максимуму, але все це буде йти на деструктив. А взагалі, коли ми кажемо про те, що Росія, а, ну, в Росії не до Молдови зараз, ще не до якоїсь країни, ні, якраз до кожної країни. І Україну це теж, до України це теж має відношення. Про чому я кажу? Тому що як би не закінчилася зараз війна, Росія і далі буде намагатися впливати на внутрішньополітичні процеси всередині України, як вона це довела на практиці у Грузії. У Грузії, де російські солдати вбивали грузинів і грали їхніми головами у футбол, де Росія захопила частину території, де Росія напала на Грузію і фактично показала, що Грузія для неї це васальна країна, яка просто збунтувалася. Так от, сьогодні ми бачимо, як грузини голосують за партію, яка фактично проводить ту політику. Партія, цей, це грузинська мрія, це ж, ну це ж зрозуміло, це російський проєкт. Але вони все одно віддають за неї голоси. А коли опозиція навіть перемагає по країні, то влада в руках грузинської мрії, і грузини не так масово, як могли би, виходять на вулиці. Ні, вийшли, вийшли. Але не настільки потужно, щоб знести проросійську владу. Більше того, те, що ми бачимо зараз, це фактично загравання з Росією. Ну, як це буде? Зараз влада намагається утриматись і утримати контроль за всім, не дати собі втратити а, країну для того, щоб і далі крокувати в бік Росії. Саме такий сценарій, мабуть, вже виписують в Кремлі. Для того, щоб такі помірковані проросійські сили знову потрапили в український парламент, потім не все так однозначно. Потім, до речі, хочу нагадати, з'являється заява Кучми про те, що, пам'ятаєте, ну, треба торгувати з Росією для того, щоб отримати Компенсацію. Яку компенсацію? Це, чи це про те, щоб Пінчук продавав свої труби і свої колісні пари в Росію? Може все ж таки казати, як є? Так от, е, треба розуміти, що Росія зараз обкатує на Грузії, на Молдові ті сценарії, які вона хоче потім реалізовувати в Україні. До цього треба готуватися. А сьогодні, сьогодні треба вітати Молдову в тому, що їй вдалося перемогти російські технології, російські гроші, і Молдова відмовилася ставати Молдавією. Але давайте також чесно скажемо, Мая Санду стала сьогодні президентом Молдови, але поки що не всіх молдаван. Бо саме закордонні діаспори, закордонні округи дали їй голоси, які їй не вистачало. Майже вісімдесят відсотків, а там величезна кількість людей, з півтора мільйона голосуючих, щось десь біля двохсот тисяч, якщо я не помиляюсь, це закордонні округи. Тому це добре, що ті молдавани, які поїхали за кордон, не хочуть, щоб їх країна перетворювалась в Молдавію. І не хочуть, щоб вона ставала частиною е, Російської імперії, навіть маючи, ну, такі імітаційні ознаки незалежності. Ні. Вони хочуть, щоб Молдова остаточно вийшла з впливу Росії і не потрапляла в її орбіту. Вони голосують за те, що, не живучи навіть в Молдові, щоб їх країна мала євроінтеграційний вектор. І це дуже добре. Погано те, що в Молдові частина людей все, що хочуть жити в Молдавії. І оце це говорить тільки про одне, що цим людям щось треба пропонувати. Так працює демократія. Пропонувати інші погляди, пропонувати так, щоб вони почули, повірили і захотіли. А ще з цим треба працювати. Само по собі це не зміниться. Якщо Майя Санду втратить час і нічого не зробить, на виборах в парламент вона програє, буде мати опозиційний уряд і великі проблеми в перспективі. Е, можу сказати, що буде мати не тільки вона, а й Молдова. Бо ті, хто переможуть, будуть тягнути Рос... будуть тягнути Молдову е, в об'яття Росії. А оце точно не треба ані Молдові, ані нам, ані тим молдаванам, які розуміють всю небезпеку цього сценарію. Сподіваємось, що Майі все вдасться, вітаємо її з перемогою і уважно слідкуємо за всім, що відбувається там. Бо нам, нам ще з цим стикатися. До речі, дуже цікавий момент, що українці, не маючи можливості а, самі мати свої вибори, так уважно спостерігають за виборами у сусідів і підтримують морально, емоційно, але ту кандидатку, яка веде Молдову до Європи. Мабуть, теж хочуть отримати в Україні того кандидата, який справді буде вести Україну до Європи і НАТО, а не імітувати бурхливу діяльність цього приводу. Так і станеться після того, як будуть проведені перші післявоєнні вибори. Влада зміниться, а от вектор в Європу і НАТО не тільки залишиться, а буде справжнім, не імітаційним.
Для цього і працюємо. Працюємо разом, і все буде Україна. Па-па.